Всім привіт! Ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. Грудень вже прийшов, тож свята, які стукали в двері ще з листопада, нарешті вступають в свої права. А для книголюбів це означає, що настав час для різдвяних історій, які чекали цілий рік. Видавництва нам готують свої новинки, а книгарні дістають ті книжки, які скучили за нами ще з січня. Тож я передивилася, що нам пропонують видавництва та книгарні цього року, і знайшла 10 книжок, які зацікавили мене найбільше. А наприкінці покажу ту книгу, яку вирішила читати цього року. Що ж, розпочнемо з класики. Мені здається, що Розамунду Пілчер знають усі любителі атмосферного читання. У неї є ті книжки, які саме підходять до певного сезону. І ось її історія «Зимове сонцестояння» не стала виключенням. Адже ця історія розповідає про долі декількох людей, які зустрілися в маєтку в Крейгені. Усі вони зустрілися, аби їх життя змінилося назавжди. І зустрілися саме в найкоротший день року. Як на мене, тут має бути щось дуже глибоке, душевне і дійсно святково тепле. Тож для атмосферних зимових читань має бути ідеальним. Останні роки одним з моїх улюблених фільмів на Різдвяні свята є «Обмін принцес» чи Princess Switch, як вона називається на Netflix. Цього року вже вийшла третя частина, а починалося все з кондитерського конкурсу. Тож наступна історія мені нагадала цей фільм, а саме «Обмін на Різдво». Тут дві головні героїні, вони сестри-близнючки і мають захоплення в кулінарії. Одна популярна у Лос-Анджелесі та веде своє кулінарне шоу, а друга займається сімейною кондитерською у рідному містечку. Але обставини змушують їх обмінятися своїми життями та якось з цього вилізати. І ці 12 днів обміну перевернуть їхнє життя. В яку саму сторону дізнаємося вже в книзі. Мені здається, що тут має бути доволі цікава дотепна атмосфера, адже сюжети, коли герої вибираються з власної брехні чи когось підміняють, вони зазвичай неймовірно цікаві. Наступна історія нагадала мені також фільм «Дім у озера». Там, де, щоправда, були трішки різні часові лінії, але суть заключалася в тому, що головні герої жили в одному й тому самому будинку. Тож історія «Це Різдво» Трішечки так мені її нагадало. Наші головні герої хотіли втекти від гамору, від людей і побути на самоті. І для цього вони забронювали котедж у невеличкому містечку. А коли туди приїхали, виявилося, що цей котедж було заброньовано двічі ними. Тож тепер їм доведеться якось з цим миритися, і що з цього вийде? Ну, я думаю, багато хто розуміє, що з цього вийде. Але все одно має бути цікаво. Ще одним типом сюжету в літературі мені дуже подобається герметична історія. Коли, наприклад, хтось застрягає в якомусь одному приміщенні, наприклад, дуже часто детективи такими бувають, і їм доводиться якось виживати в цей період, якось спілкуватися та взаємодіяти, і це зазвичай призводить до певних наслідків. Тож історія «Якби ж Різдво було щодня» саме така історія. В одному невеличкому готелі зустрічаються декілька сімей. У всіх у них свої проблеми, і де хтось туди приїхав вирішувати ці проблеми, хтось навпаки хотів провести класний відпочинок. Але що з цього вийшло? Усі герої замкнуті в одному просторі, і це змушує їх залишитися один на один зі своїми проблемами. Що з цього вийде? Мені цікаво, особливо через призму різдвяних свят, коли усі дива можливі. Для тих, хто любить загадки, також є цікава історія. І називається «Любовні листи на Різдво». Життя Меді, її дочки Рути та бабусі плине своїм руслом. До тих пір, доки не з'являється таємничий незнайомець, а разом з ним таємниці в минулому Рути та почуття, до яких Меді не може ніяк опиратися. І от, коли вона вже готова відкрити своє серце, починають надходити листи від давно зниклого чоловіка. Тож, на що це все обернеться, які таємниці приховує ця сім'я? Саме це ми дізнаємося. І знову ж таки, все це у різдвяній атмосфері. Тож має бути щось миле, душевне та затишне. Зазвичай на Різдво все таке. Різдвяні свята – це зазвичай про родини, про щось таке душевне, миле. Тому, коли до цього всього долучаються домашні улюбленці, виходить ще більша атмосфера. Саме тому в цю добірку потрапило ідеальне Різдво для собаки.
Адже в сім'ї головних героїв відбуваються свої проблеми, і мама в декреті, і підліток, і близнюки маленькі, тобто дуже багато чого разом сходиться, що атмосфера в будинку починає трошечки накалятися. І саме в цей момент в сім'ї з'являється собака. Мені здається, це має зблизити сім'ю і зробити це їхнє Різдво набагато теплішим і затишнішим. Тож, для підняття настрою, для якогось такого відчуття милості, я б точно взялася за цю книгу. І поки я блукала по сторінках наших книгарень та видавництв, я натрапила на дуже цікаву збірку. Називається «Не чіпай, то на свята». Це збірка з 12 оповідань українських авторів, і вона саме про ті свята, які кожен з нас знає, саме про ту атмосферу салатів, які не можна чіпати, усіх наших традицій, усіх якихось моментів, які кожному з нас знайомі. Тож, я б почитала, які всім нам знайомі, тож я б точно взялася за цю історію, адже дуже цікаво подивитися на всі ці свята не іноземними очима, а нашими. І просто мій топ-3 історії. Ті, якими я дуже сильно захопилася і мені дуже хочеться їх прочитати. Тож, відкриває цей топ «Різдвяне бажання». Тут у нас головні герої – це пара, у яких є певні проблеми, і у них є пес. Вони постійно сваряться, і ось одного разу вони таким чином гублять пса, а коли його знаходять у якогось дідугана, він їм пропонує загадати бажання на сніговій кулі. Вони від гріха подалі вирішують, загадати, що ж вони там хочуть, у всіх свої якісь прагнення. А наступного Різдва вони прокидаються кожен в різних місцях. Тож, чи здійсняться їхні бажання, чи знайдуть вони знову одне одного? Ось це має бути дуже цікаво. Я зазвичай такі сюжети люблю. Це із розряду «а що було б якби?», і наскільки люди насправді хочуть бути разом, і наскільки вони хочуть реалізовувати свої бажання. Тому я б точно взялася за цю історію, якщо не цього року, то наступного. А далі історія, яка буквально була на фінішній прямій. Я стояла в книгарні і думала між двома книжками, яку з них брати. Але пересилив менший об'єм та одна з моїх улюблених тематик.
Але книжка «Це Christmas крихітко» мене теж неймовірно зацікавила. Адже тут головна героїня повертається з дуже фешенебельного коледжу, в якому їй дуже погано. Її там цькують, її не люблять, тому там для неї справжнє пекло. Але коли вона повертається додому до містечка Christmas, там теж не все так добре і не така вже атмосфера. Тож вона якимось чином створює інформацію про це містечко, щоб туди їхало більше туристів. І так і стається. Там понавигадувано дуже багато чого різного, що не відповідає дійсності. І все було б добре, якби серед тих, хто приїхав, не був однокласник головної героїні. То що з цього вийде, як вона виплутається із власної брехні? Ось саме про це книга. Ну, тобто така різдвяна атмосфера, виплутаємося з брехні, ну і, звичайно, любовна лінія, впевнена в цьому. Дуже полюбляю сюжети, коли комусь доводиться виплутуватися з того, що вони там наговорили. Наприклад, як у «Випадкових наречених» ще таке було. Це зазвичай дуже цікаво, адже створюються неймовірно комічні ситуації. Тому я реально дуже вагалася, чи не взяти її другою, але вирішила трошечки обмежити свої апетити. Ну і фіналіст цього року, книга, яку я придбала і буду читати, це «Різдвяні кружляння». Що мене підкупило, то це об'єм, бо мені треба бути впевненою, що я встигну її прочитати. А по-друге, тут у нас має бути романтична історія дівчини, яка потрапила в петлю часу. Тож тут у нас різдвяна історія, атмосфера, любовний трикутник, вибір між двома та ще й петлі часу. Наша головна героїня потрапляє в петлю часу, і для того, щоб з неї вибратися, вона має зрозуміти, хто ж її доля. Як на мене, має бути дуже цікаво, особливо, що я полюбляю всі ці маніпуляції з часом, тому просто книга одразу полетіла до мене до рук. Буду читати в рамках влогу, тож не пропустіть. І я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви знайшли щось серед цього списку собі на прочитання. Буду дуже вдячна, якщо поставите лайк, підпишетеся та натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити майбутнє відео. А якщо хочеться чогось більше з мого життя, то запрошую до свого інстаграм, посилання буде під цим відео. На цьому у мене все. На все добре!